Преміальне ведення вагітності у CenterUP. Що таке преміальність? Це коли вагітна жінка, яка стоїть у нас на обліку, є під пильним наглядом лікаря-акушер-гінеколога і є на постійному зв'язку з ним. Також я особисто знайомлюсь з кожною вагітною жінкою, надаю свій особистий контакт і тримаю максимальний контроль. Преміальність – це коли комфортно, чисто і безпечно перебувати у медичному центрі. Це коли лікарі працюють на сучасній новітній апаратурі експертного класу, в європейській програмі Астрая. І ці ж лікарі є сертифіковані Міжнародним фондом медицини плода, які можуть діагностувати згідно світових стандартів. Це коли є можливість брати телемедичний пристрій Прегнабіт у користуванні в домашніх умовах для контролю серцебиття плоду. Також преміальність – це є школа для майбутніх батьків. В нас ця школа називається «Школа щасливого батьківства», де майбутні батьки можуть дізнатися все про пологи, про післяпологовий період, про догляд за новонародженим і про грудне вигодовування. Для наших вагітних, які стоять у нас на обліку, є спеціальні пропозиції. Це є знижки на наші медичні послуги. Преміальне ведення вагітності у центрі АП. Ваша вагітність – це є наша турбота, бо з нами є спокійно, затишно і комфортно. Отож запрошую всіх вагітних до нас, щоб в цьому переконатися.